Бібліотека не просто приміщення, де зберігаються книжки. Це особливий простір з особливою енергетикою, настроєм, затишком. Ніщо не може замінити спілкування з книжкою, обмін інформацією та емоціями. До Всеукраїнського дня бібліотек у шостій школі відбулося справжнє святкування. Учні змагалися на звання кращих серед учасників флешмобу «Книжковий драйв», де діти проявили завзяття, фантазію та патріотизм. Окрім того, у закладі освіти ще й інший привід для святкування, адже в школі реставрували та оновили бібліотеку.
Повністю змінилася у нас бібліотека, <laughs> повністю, бачите, нові меблі, ну, нові виставочки заказали, ну, все, все нове.
Та як розповіла директор Бориспільської ЗОШ номер 6 Віра Мазура, що без допомоги спонсорів обійтися неможливо. Окрім того, Віра Іванівна зазначила, що вони не відстають від сучасних тенденцій, також мають можливість користуватися електронними книгами.
Зробили стелажі, поставили столи, столи кафедри. І наші бібліотекарі постаралися, щоб все було естетично, компактно. Мені приємно запросити і гостей. Я хочу щиро подякувати, що ось за це оновлення нашому постійному меценату Пилипчуку Владиславу Володимировичу, який доклав зусиль для того, щоб в бібліотеку йшли діти і приємно було попрацювати за книгою, за комп'ютером і десь шукати стежки мудрості саме ось в такому приміщенні.
А от бібліотекар Галина Волошина наголосила, що в оновленій залі працювати значно приємніше, а також розповіла про плани на майбутнє.
Моє основне завдання як бібліотекаря – залучити якомога більше учнів до нашої шкільної бібліотеки. Ми проводимо для цього багато шкільних заходів, будемо проводити бібліотечні уроки, конкурси, щоб було дітям цікаво, тим самим привертати увагу до нашої бібліотеки. І звісно, що нам хочеться, щоб до нашої бібліотеки ходили діти, і вона у нас процвітала.
А от меценат Владислав Пилипчук розповів, що бібліотека – це не єдине, чим він хоче допомогти, адже сам навчався у цій школі і вважає за потрібне зробити щось корисне та віддячити тим, хто долучився до його виховання.
2 роки тому назад я собі задався питанням, а чому школам і взагалі меценатською роботою повинні опікуватися тільки депутати? Це може зробити кожен. І я вже 2 роки як опікуюся за цю школу. Я прийшов до директора, сразу виникло, я узнав, що є багато питань, яким треба вирішувати і треба допомагати. Я людина, вважаю, що я самодостатня і можу дозволити собі надавати спонсорську допомогу. І тому вирішив на даний момент це відремонтувати бібліотеку.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».